Зі мною сталася подорож, невеличка така, але дуже цікава. Е, зараз швиденько вам все покажу. Дуже подобається, класно тут, гарненько так, прям цікаво. Дуже подобається. Взагалі класно, тут тихо, спокійно, цікаво. По дуже-дуже гарній дорозі, але мені вже подобається. Я приїхала в Вроцлав.
Вроцлав – найстаріше місто Польщі, а також місто мостів. Їх тут понад сто штук, бо через Вроцлав протікає понад десять річок. Вроцлав є також найзеленішим містом Польщі. Парки, сквери займають ледь не п'ятдесят відсотків від усієї площі міста. Також у Вроцлаві ви не побачите жодного тролейбуса. Визначні міста Вроцлава – це симпатичні кольорові будиночки, площа Ринок та ратуша, костьол Ельжбети та Королівський палац. Одним словом, все ж в найкращих традиціях старої Польщі. Але є щось особливе.
По всьому Вроцлаву стоять такі гномики, їх називають. Їх пропонують пошукати, порахувати. До речі, у Вроцлаві більше тисячі таких гномиків. Це така визитівка Вроцлава. І на днях Київ став побратимом, і йому теж подарують одного гномика. І сердечком, і собачкою, і футболіста. Що хочеш? Я вам скажу, що в Вроцлав потрібно обов'язково приїжджати. Ну, так прям цікаво, і ми вже гуляємо, мабуть, години дві, а пам'ятки не закінчуються. Так, сьогодні чудовий ранок. Ми приїхали в місто Моріцбург, це поруч з Дрезденом, ну, десь п'ятнадцять кілометрів, в чудовий замок. Це була резиденція Августа Великого, той, хто е, зробив з Дрездена таку велич Саксонії. Але головне, що тут знімалися три горішка для Золушки. Всі ж пам'ятають цю казку.
Гарненько так, але трошки холодно, треба їхати десь у травні сюди, щоб все квіло, розквіло. Але гарно тут гуляти, ну годинку десь можна погуляти. Можна е, разом з Дрезденом це дивитися, по Дрездену там день-два і сюди приїхати, ну буквально там на пару годинок. І безкоштовно, якщо ви гуляєте по парку, а зайти всередину. Зараз, на жаль, десь дев'ята, воно з десятої відчиняється, тож погуляємо тільки тут. Ну що, якихось чотириста кілометрів всього-навсього, і ми доїхали до Ротенбурга, невеличке містечко біля Нюрнберга. Така стіна у старому місті. І от хто каже, не хотів брати це місто, от така стіна, що всі брали. Ну, якась чи маленька, чи замаленька, чи не фартова. Все, ми йдемо в місто саме.
Ротенбург на річці Таубер – це одне з найбільш автентичних і фотогенічних старих міст Баварії. Головною визначною пам'яткою є старе місто Альтштадт, яке оточено практично неушкодженою міською стіною чотирнадцятого століття. Що ж подивитися в Ротенбургу? Ринкова площа, на якій розташована ратуша і поряд історичні будівлі, церква Святого Якоба, церква побудована в стилі готики.
Дуже багато будівель залишилось в такому первозданному стані. Ось, але зовні це дуже красиво, а всередині дуже-дуже все маленьке. Ось цікавість така. Це дерево і дом, біля якого знімався Гаррі Поттер. Ну і національна їжа баварців, ковбаски. Прям цікаво. Класно, їдьте сюди. Так, що, що ж, ми приїхали на острів Майнау. Він знаходиться на Боденському озері. Це такий квітучий острів, дуже багато квіточок висаджено, є парк метеликів, дуже красиві парки, фонтанчик, якісь папуги літають. Дуже-дуже все чисто, якось так. Зараз покажу вам, що тут є.
Ну, ви вже зрозуміли, що острів Майнау відомий у всьому світі як острів квітів.
В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році цей острів придбав пруський герцог Фрідрих Перший. Він дуже захоплювався дендрологією, а також екзотичними рослинами. Тож саме при ньому були висаджені перші дерева майбутнього дендрарію, який існує і у нинішній час.
Так, ну квіточки ще не розпустилися. Це десь ще два тижні, мабуть, потрібно. Ми прийшли в парк орхідей. Знаходиться теж на острові Майнау. Дуже, дуже гарне. Можна купити кучу орхідей і привезти додому. Кучу саджанців стоять. Так, ціни дев'ятнадцять, двадцять євро. Так, а це ми прийшли в парк метеликів. Дуже-дуже волого, але щось я не бачу метеликів. Ой, а озеро чистеньке-чистеньке. І влітку дозволяють тут купатися. Дуже багато локацій. Е, ті, хто люблять квіточки, всілякі рослини, це взагалі кайф. Ну, тут можна фото робити, ну, не знаю, цілий день. Але навіть я не фанат, мені дуже сподобалось. Сьогодні ми приїхали в національний парк Берхтесгаден. Це Баварія. Це таке місто, в яке заїжджаєш і вже в передчутті якогось а, дива, бо дуже-дуже красива, дуже красива дорога. Так, є такі активності. Можете піднятися на, називається це фунікульор, але це канатка. І є дивовижне красивенне озеро Кенігзеє. От на ньому я зараз покатаюся на корабліку і познімаю, можливо, навіть десь зможу піднятися в гори.
Озеро Кенігзеє вважається самим чистим і самим глибоким озером в Німеччині. Його глибина сягає сто дев'яносто метрів.
Навколо озера розташовані гори, серед яких найвищою точкою є Вацман з висотою тисяча вісімсот сімдесят метрів.
Так, ну я йду на якийсь оглядовий майданчик. Підійматися сорок п'ять хвилин. Написано. Та трошки тяжкувато, але зовсім трошки. Сподіваюсь. Так, і останні хвилин п'ятнадцять. Ось, треба йти по таких каменях. Обережно, щоб не впасти. Але це вже десь скоро, ось ось п'ять-десять хвилин. Боже, яка краса! Яка краса! Мені здається, обов'язково сюди потрібно підійматися. Я сиджу сама тут, їм ось німецький бублік, чи як він називається. Нікого поруч, ось вид. А, ну це кайф. Коштує кожної хвилинки піднятися сюди. Подивіться, які в'ю, як то кажуть. Дуже подобається. Взагалі. Дуже приїжджайте. Все. Все закінчилось. До побачення, друзі!